А я нагадую, старт програми «Крила» 16.10. А всередині нашого проєкту ми з 1 жовтня плануємо проводити дуже цікаву, абсолютно відкриту, доступну для всіх. І зараз мова про фінансово доступну абсолютно всіх жінок ініціативу. Поки що залишу інтригу про неї, тому що це ідея моїх колег, моїх чарівних випускниць, моїх неймовірних людей. І це зараз не присвоєння моїх, це не гриф приналежності, не якесь кліше. Я кажу про цінності, про те, що здатна дякувати щоденно Богу за цих людей і собі за зусилля плекати даний зв'язок, скріплювати його постійно діями. Тож, придивляйтесь до новин. Наші чарівні, неймовірні хілерки підготували для людей світу, жінок світу відкриті середовища з ресурсними техніками, що стосуються розкоші. А я вам відкрию не секрет, бо це вже не секрет. Програма «Крила 25-26» буде мати малесеньке кредо, і воно стосується саме творчої розкоші, або, можемо сказати, розкішної творчості. І ми так вирішили відсвяткувати завершення програми «Крила», що вже дійсно наблизились до фінішу 24-25 і старт нових 25-26 живою зустріччю, що відбудеться 12 жовтня у Києві. І це вже новина, яку я вам усім торжественно озвучую. Зустріч буде, буде свято, будуть обійми, буде нова можливість реалізувати дійсно те, що можна очима побачити, як вкорінюється мудрість і залишається в віках. Ми знову мобілізуємо себе тілами в прекрасному місці для того, щоб реалізувати ще більшу кількість коштів для посадки четвертого лісу. Ліс саджатимемо з 1 жовтня по 1 листопада разом з нашими неймовірними партнерами проєктом «Деревород». Вони люблять нас за нашу сумлінність і невгамовність, а ми любимо їх за те, що вони реалізовують Певну ідею, яка колись була особисто моєю мрією. Я магістр екології. В 17 років я приїхала до Києва з чітким баченням свого майбутнього. Я хотіла змінити світ. І 6 років життя витратила не лише на навчання, але й на працю. З першого курсу, 17 років, працюючи в Всеукраїнській екологічній лізі, створюючи простір в серцях дітей для проростання екосвідомих знань. Я свято вірила в те, що ці знання через дітей змінять їхніх батьків і змінять їхні родини, звички. І так і ставалось. Але пізніше я зрозуміла, що постійно вирішувати наслідки – це неефективно. Наслідки нашого невігластва, наслідки наших помилок – так не зміниш світ. І з середовища екології я перейшла в вимір освіти. І ось зараз, консультуючи лідерів цього світу, взрощуючи хілерів, торкаючись до сердець жінок, які окриляють свої сім'ї, бо навчаються себе цінувати, любити, планету оберігати, я нарешті дійсно щаслива. Бачу результати. І це надихає. Тому, золоті, саме 16 жовтня, коли стартуватиме програма «Крила», разом з нею стартуватиме і марафон. Марафон сили, марафон розкоші, марафон творчої розкоші і розкішної творчості. А назва його «З чистого листа». Так, ми вже з вами достатньо всього обнулили, достатньо всього заархівували, достатньо всього відпустили, зцілили. Нам пора рухатися далі. Програма «Крила 24-25» була присвячена парі нового часу. Ну що ж, ми духовні союзи, зерна майбутнього, які готові рухатись вперед і створювати третій світ, третю силу, дітей і дітища, творчі проекти і нові виміри, нові простори, нові книги, нові пісні, нові полотна, картини, нові сукні, <laughs> нові артефакти, нові свічки.
новий бізнес. Все буде оновлюватись. 26-й рік для всієї планети рік оновлень. Тож давайте підготуємось до цього разом. Марафон з чистого листа – це велика можливість за допомогою і Divine йоги, і сили нашої любові об'єднатись в потоки і рухатись сміливо вперед. Ні, я вас не умовляю. Я вам розповідаю про свої плани, мрії, наміри і цілі. Тож до зустрічі, любі!